сорокасемирічний Олександр Морський – один з перших пацієнтів центру «НЕЗЛАМНІ», якому встановили протез руки. Її він втратив на війні ще в березні минулого року в Маріуполі.
Було думки, що буде далі. Як буде далі життя, як воно все буде проходити без кінцівки, як, ну, взагалі, як воно буде, саме, саме елементарні речі.
Усвідомити те, яким буде майбутнє, захисник зміг тоді, коли отримав штучну кінцівку. Вона механічна, звичайно, свою руку не замінить, проте з нею виконувати буденні речі стало набагато простіше.
Нормально можна замінити кран без проблем, в принципі, з кінцівкою. До неї пристосовуєшся постійно, тому що весь час щось нове, якісь рухи, ще щось, тому це постійне навчання, постійне приспособлення. Таке, що якби е, одів, пройшов реабілітацію, і все немає.
Шлях від поранення до протезування у пацієнтів дуже нелегкий, довгий і виснажливий. Для українських медиків це теж було викликом. Та розуміючи, що таких пацієнтів буде більше, минулоріч двадцять шостого вересня у Національному реабілітаційному центрі «НЕЗЛАМНІ» запрацювала перша мобільна протезна майстерня.
За цей час ми поставили понад двісті п'ятнадцять протезів, п'ять із них біонічні.
У сучасній багатосекційній майстерні площею двісті п'ятдесят метрів квадратних є найкраще обладнання провідних світових виробників. Та попри це, одне з найголовнішого – це спеціалісти, яких сьогодні насправді бракує.
Найважче буде це виховати і навчити нових протезистів. Тому що перекупити когось звідкись це не є, це не є, це багато розуму не треба. Але кількість поранених збільшується, кількість протезистів, на жаль, ні. Тому з моєї точки, з нашої точки зору, це є єдине правильним рішенням – це виховувати і навчати нових людей.
Тому сьогодні відбувається активне навчання нових спеціалістів під контролем керівника напрямку протезування Назара Багнюка, який у цій сфері має вже двадцятирічний досвід.
Він взяв собі команду, сформував е, молодих хлопців, і ми їх відправили на навчання в різні країни світу. Ми хочемо провести їм швидке навчання на сучасних технологіях в Німеччині і в Америці, в Австралії, в, в Ісландії, на самих топових заводах світу, і щоб вони привезли зараз самі сучасні технології.
За рік у центрі «НЕЗЛАМНІ» вдалося виконати колосальну роботу, адже кожного місяця тут виготовляють десятки штучних кінцівок, в тому числі і найсучасніших, використовуючи комплектуючі одних з найкращих виробників у світі.
Ми зараз хочемо створювати таку саму протезну майстерню на базі в іншому кінці міста лікарні сто Луки.
Зараз створюємо ще протезний міні-завод, який створений з допомогою компанії ПРООН на території лікарні.
Додамо, що реалізувати такий проєкт вдалося завдяки доброчинцям, а зокрема компаніям, які фінансували відкриття та оснащення протезної майстерні. Наразі протезування військових та цивільних, які втратили кінцівки, продовжується. І надалі в планах розвинути напрямок протезування в інших лікарнях першого медоб'єднання. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.